Давайте розглянемо Джефа Безоса та його компанію Amazon. Чомусь навіть для професійної спільноти не надто зрозуміла та велика кількість інформаційних приводів, які почали з'являтися з приводу його нового кохання Лейн Санчес. Мова, власне, про політ в космос. Мова також про інші інфоприводи, це і саме весілля, це і спеціальна премія, яка є в Сполучених Штатах Америки. Це і про низку там світських раутів, виходів, все те, що перекриває ось той негатив, який був стосовно умов праці, який з'явився декілька років тому. Потім цей негатив знову активно вірусився в соціальних мережах. І наразі про той негатив фактично вже всі забули, тому що інфоприводів стільки, що вже ось те вірусіння, так, умови праці, воно десь там далеко позаду.